Доброго дня! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами розберемо тему отримання оксидів. Тут будуть і оксиди металів, і оксиди неметалів. Виключення, які будуть, ми звернемо на них увагу. І так, перше. Оксиди можна добути реакціями горіння. Що може горіти? І так, я пишу реакції горіння. Так, що може горіти? Можуть горіти прості речовинки. Прості речовини. Це перше метали. Що буде відбуватись в результаті реакції? Ви пам'ятаєте, при взаємодії може утворюватись металу з киснем, буде утворюватись оксид. Наприклад, купрум плюс О2, кисень пишеться в вільному стані з індексом 2, ви пам'ятаєте з 7 класу, метал проявляє свою вищу валентність. І так, купрум О, валентність у купрума 2, у оксигена валентність теж 2. Індекси не потрібні, формула записана з урахуванням валентності. Щоб було більш зрозуміліше, валентність оксигену теж 2. І проставляємо коефіцієнти. Купрума до реакції 1 атом, після реакції теж 1 атом. Оксигену до реакції 2 атома, після реакції 1 атом. Я беру цей індекс і переношу, ставлю в праву сторону коефіцієнт. Належить цей коефіцієнт купруму і оксигену. Тепер купрума стало після реакції 2. Ми переносимо індекс, ставимо, переносимо коефіцієнт і виходить теж 2 атоми купруму. Як називається даний оксид? Я підписую купрум. Обов'язково вказую валентність, це елемент з змінною валентністю 2 оксид. 2 оксид. Так, якщо буде згорати залізо в кисні, то буде утворюватись залізна окалина. Це виняток. В результаті утворюється ферум 3О4, залізна окалина. Проставляємо коефіцієнти. Ферума до реакції 1 атом, після реакції 3 атома. Ставимо коефіцієнт 3. Оксигену до реакції 2 атома, після реакції 4 атома. Щоб було до реакції 4, на яке число ми повинні помножити оцей індекс 2. Так, ми множимо на індекс 2, виходить теж 4. Тепер ставимо дорівнює, і я повернусь до першого рівняння реакції, теж тут треба поставити дорівнює. Залізна окалина – це речовинка, яка включає в себе два оксиди. Ферум О помножити на ферум 2О3. Так, друге. З простих речовинок можуть горіти не метали. Не метали. Наприклад, вугілля згорає в кисні, і в результаті реакції теж буде утворюватись оксид. Но це вже буде кислотний оксид. Речовинка проявляє вищу валентність 4, оксигена валентність 2, спільне кратне тут буде 4. 4 поділити на валентність карбону на 4 буде 1, ми не ставимо. 4 поділити на валентність оксигену буде 2. Карбон 4 оксид. Карбон 4 оксид. Так як це газоподібна речовинка, я можу поставити стрілочку вверх. Виключенням з цього правила, що оксиди проявляють, елементи проявляють свою вищу валентність, буде сірка, згораючи в кисні, може утворювати тільки з валентністю 4 оксид. Сульфур 4 оксид. Сульфур 4 оксид. І друга речовинка – це азот N2 плюс О2. В результаті реакції буде утворюватися NO з валентністю 2. Нітроген 2, 2 оксид. І проставляємо коефіцієнти. Нітрогена до реакції 2 атома, після реакції 1 атом. Я ставлю коефіцієнт 2. Оксигену 2 і після реакції 2 поставили дорівнює. Так, це ми з вами розібрали, коли згорала проста речовинка. І так, може горіти ще складна речовинка. Б пишемо. Складна Складна речовина. Це може бути органічна речовина, наприклад, метан, природній газ, згорає в кисні. Різниця буде в чому? Тут буде виділятися два оксиди. Чому? Тому що тут речовинка складна, складається з двох різних елементів. Ми знаємо правило, що в результаті взаємодії кисню з складними речовинками буде утворюватися стільки оксидів, скільки різних елементів входить до складу даної речовинки. Карбон, з'єднуючись з оксигеном, буде утворювати вуглекислий газ, і коли буде водень згорати в кисні, то буде утворюватись вода. І так дивимося. Карбону до реакції 1 атом, після реакції теж 1, гідрогену 4, після реакції 2. На яке число треба помножити 2, щоб було 4? Так, 2 помножили. Двічка належить гідрогену і оксигену. Оксигену до реакції 2, після реакції теж 2. Так. І можуть згорати ще складні речовинки неорганічні, це будуть солі. Наприклад, цинк С, руда згорає. В результаті реакції теж буде утворюватись два оксиди. Оксид цинку, цинк О і оксид сірки. Ми тільки що записували, сірка при згоранні в кисні дає тільки оксид СО2 з валентністю 4. Так, і друге, що ми з вами розбираємо, це як добувають оксиди, це другий тип реакції, це будуть реакції розкладу. Так, які речовини можуть розкладатися? І так, <clears throat> солі. При нагріванні сіль розкладається на основний та кислотний оксид. Наприклад, кальцій СО3 розкладається на оксид металу, метал у нас тут кальцій, кальцій О, плюс СО2, кальцій оксид, оксид і карбон 4 оксид. Так, далі основи можуть розкладатися. Основи. Основа розкладається на основний оксид і воду. Наприклад, купрум OH двічі Розкладається на оксид металу купрум О плюс вода. Купрум О плюс вода. Купрум 2 оксид. Так, А, Б, В. Можуть розкладатися кислоти. Ну, візьмемо H2, силіціум О3 буде розкладатися при нагріванні. Реакція дегідратації або розкладу буде виходити кислотний оксид силіціум О2 і вода. Силіціум 4 оксид. Силіціум 4 оксид. І так, ще разочок, солі розкладаються на основний оксид та кислотний оксид. Основа розкладається на основний оксид і воду. І кислота розкладається на кислотний оксид і воду. І тут я ставлю дорівнює. Так, і третє – це окиснення оксидів. Наприклад, дивіться, третє. Окиснення оксидів. Наприклад, НО при взаємодії з киснем окиснюється, в нього тут валентність 2, ступень окиснення плюс 2, і окиснюється в речовинку НО2. Валентність виходить 4, ступень окиснення плюс 4. Як проставляти в такому випадку коефіцієнти? Починаємо з того, починаємо перевіряти кількість атомів до після реакції. Нітрогену 1, 1 порівну. Оксигену в першій речовинці 1, в другій 2, разом виходить 3, і після реакції 2. Значить, зверніть увагу, тут буде парне число і непарне, таке правило є. Значить, я що роблю? Спочатку я роблю парним оцей оксиген, де він 1. Тобто парний я ставлю коефіцієнт 2. Двієчка належить нітрогену і оксигену. Нітрогену стало теж 2. Після реакції їх уже теж 2. Я перенесла цей коефіцієнт, перенесла в праву сторону. Нітрогену вийшло по 2. Тепер я дивлюсь оксигену. Оксигену до реакції в лівій стороні 2 плюс оці 2 виходить 4, і після реакції 2 помножити на 2 виходить теж 4. І так, тут був нітроген 2 оксид. Після реакції утворився нітроген 4 оксид. І так, шановні учні, ми сьогодні з вами розібрали тему добування оксидів. Наступна тема, яку ми з вами розберемо, це застосування оксидів.